Вітаю, друзі! Весна – ідеальний час для свіжих та легких смаків. Сьогодні поділюся простим рецептом ароматної маринованої редиски, чудової закуски або яскравого доповнення до будь-якої страви. Усі інгредієнти до цього рецепту будуть прописані на початку та внизу цього відео. Отже, почнемо з маринаду. У миску наливаємо 2 столові ложки яблучного оцту і стільки ж оливкової олії. Якщо немає оливкової, сміливо беріть звичайну соняшникову. Додаємо чайну ложку меду. Якщо його немає, заміняйте цукром. Потім іде чайна ложка солі. Я використовую ароматну сіль, посилання на її приготування залишу вгорі відео. А ще пів чайної ложечки чорного меленого перцю. Все добре розмішаємо, поки мед не розчиниться, інгредієнти не з'єднаються в однорідну заправку. Якщо любите більш гостре, додайте трохи свіжого або сушеного гіркого перцю за смаком. Далі подрібнюємо 4 зубчики чеснику. Спершу трохи придавлюємо їх плоскою стороною ножа, так чесник краще віддасть свій аромат, а потім дрібно ріжемо. Додаємо чесник до маринаду. Слідом іде свіжа зелень, кріп, петрушка та зелене пір'я цибулі. Нарізаємо дрібно і також відправляємо до заправки. Все ретельно перемішуємо і залишаємо настоятися, поки готуємо редиску. Так маринад розкриє всі свої смаки. А тепер головна героїня нашого рецепту – редиска 500 грамів. Її попередньо помили, а зараз залишилося тільки обрізати хвостики, щоб усе виглядало акуратно і було зручно їсти. Беремо молоток для м'яса, звичайний, який є в кожної господині на кухні. Треба звернути увагу, якою стороною будемо його використовувати. Сторона з великими шипами нам не підходить, вона занадто груба і може просто розчавити редиску. Тому перевертаємо молоток і використовуємо іншу сторону з дрібними зубчиками. Робимо буквально кілька акуратних ударів. Наша мета, щоб редиска трохи тріснула, але не розлетілася на шматочки. Така обробка дозволяє їй краще вібрати маринад, а ще робить текстуру цікавішою. Злегка хрумка всередині, але вже просочена маринадом зовні. До речі, саме така редиска пасує до шашлику чи барбекю на природі. А ще це чудова альтернатива традиційним салатам. Друзі, а чи готували ви коли-небудь мариновану редиску? Що скажете про такий спосіб? Пишіть в коментарях, цікаво прочитати ваші варіанти та враження.
Коли вся редиска відбита, заправляємо її нашим ароматним маринадом. А які запахи зараз стоять на кухні, просто не передати словами. Ретельно все перемішуємо і, по суті, страва готова. Але якщо маєте трохи часу, поставте редиску в холодильник хоча б на годинку. Вона краще промаринується і смак стане ще насиченішим. Ось така вона проста, але дуже смачна маринована редиска. Смачного вам настрою і нехай на вашому столі завжди буде щось смачненьке. Не забудьте поставити вподобайку, якщо рецепт вам до душі, і підписатися, щоб не пропустити нові смачні ідеї. До зустрічі у наступному відео. Всім миру та добра!